Привіт, мої маленькі! Рада вітати вас сьогодні. Ми продовжуємо наші зустрічі, на яких вчимося стійкості. І, як і завжди, я сьогодні пропоную вам почати наше заняття із гри, яка допомагає нам з вами вітатися, вмикати добрий настрій, увагу і налаштовуватися на роботу. Давайте пригадуємо нашу математичну гру один, два, три і починаємо роботу. Давайте. Приготувалися, сіли зручненько, ручки, все приготували. Привіт! один, два, три. Посміхнись. один, два, три. Потягнись. Високо-високо ручками потяглися до стелі. один, два, три. На сусіда подивись. один, два, три. Вушка швидко розітри. один, два, три. Себе міцно обійми. один, два, три. Молодці! Дуже добре. А давайте тепер спробуємо виконати її швидко. Починаємо? Привіт! один, два, три. Посміхнись! один, два, три. Потягнись! один, два, три. На сусіда подивись. один, два, три. Вушка швидко розітри. один, два, три. Себе міцно обійми. один, два, три. Молодці! Дуже добре. І зараз першою вправою я хочу запропонувати вам подивитися дуже цікаве відео. Пропоную вам подивитися невеличкий фрагмент, у якому показана е, вправа, і повторити разом із хлопчиком ті рухи, які він виконуватиме. А потім ми повернемося до заняття.
Для того, щоб повернути спокій, обійми себе руками. Погладь по плечах. Це дає відчуття безпеки.
Давайте повторимо вправу, яку ви тільки но побачили. Для того, щоб повернути собі спокій, обніми себе руками, погладь по плечах.
Цей рух допомагає повернути відчуття безпеки. Застосовуйте цей прийом кожного разу, коли вам треба повернути спокій. А зараз я пропоную вам зануритися у чудову й чарівну подорож. Починаємо нашу подорож. Давайте, умощуйтесь зручненько, сідайте, спирайтеся спинкою на спинку стільця, закривайте очі і слухайте. Я хочу запросити тебе в подорож на хмарі. Закрий очі, два-три рази глибоко вдихни і видихни. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Стрибни на білу пухнасту хмаринку, схожу на м'яку гору з пухких подушок. Відчуй, як твої ноги, спина зручно розташувались на цій великій хмарній подушці. Тепер починається подорож. Твоя хмара повільно підіймається в синє небо. Відчуваєш, як вітер обвиває твоє обличчя. Тут, високо в небі, все спокійно і тихо. Хай твоя хмара перенесе тебе зараз у чарівну країну, де ти будеш щасливим. Намагайся в думках побачити цю країну як можна більш детально. Тут ти відчуваєш себе абсолютно спокійним і щасливим. Тут може відбутися щось чудове і чарівне.
Тепер ти знову на своїй хмарі. І вона везе тебе назад, на твоє місце. Злізь з хмари і подякуй їй за те, що вона так добре тебе покатала. Тепер поспостерігай, як вона повільно розтане в повітрі. Потягнися, випрямися і знову будь бадьорим, свіжим і уважним.